Проїзд у Полтаві за кілька тижнів може піднятися до чотирьох гривень. Останніми результатами переговорів з перевізниками поділився у вівторок міський голова Олександр Мамай.
Домовились поки що на чотири гривні. Регуляторний акт ми все запустили, але сьогодні ще перевізники повинні погодити це з антимонопольним комітетом. Мабуть, все-таки з однієї сторони і гарно, що регуляторний акт два-три тижні буде, поки він вступить в силу. До цього часу ми подивимося, чи дизельне пальне підніметься вгору, чи опуститься. Воно більш-менш, можливо, щось устаткується, можливо, перевізники і залишаться на цій, на цьому тарифі.
Пільговикам мер обіцяє зберегти безкоштовний проїзд у тролейбусах навіть після першого червня. Вартість же поїздок в електричному транспорті, за словами мера, поки що намагатимуться не змінювати. Але на сайті міської ради поруч з проектом рішення про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у пасажирському транспорті, де визначена вартість чотири гривні, є й інший проект. Стосується він перевезення у тролейбусах. Зазначена вартість у цьому документі дві гривні. Офіційні папери зареєстровані сімнадцятого квітня і знаходяться у розділі «Документи для обговорення».